Всіх вітаю! Сьогодні останній день е, Чорної п'ятниці, е, тобто останній день, коли ви можете замовити товари Фармасі з найвищими знижками. І в основному на цю Чорну п'ятницю в мене заб- е, замовляють побутову хімію, там засоби для посуду, для прання. Е, Ну і от з- в цій посилочці, це теж замовлення моїх клієнтів, е, це е, жидкость, засіб для миття посуду. Їм можна мити посуду навіть немовлятам, він еко і він е, дуже концентрований, тобто ви можете цю пляшку розвести півлітрову до п'ятнадцяти літрів водичкою, і також якісно буде відмиватися ваш посуд. Е, ду- ма- Має дуже-дуже приємний аромат. І зараз вона по акції. Її звичайна ціна триста сорок дев'ять гривень, за- зараз вона коштує всього двісті сорок дев'ять. Тобто а, ваша економія сто десять гривень. Тож, бу- извините, я сказала двісті сорок дев'ять, двісті тридцять дев'ять зараз гривень вона коштує, тобто ваша економія сто десять гривень. Ну, це велика економія. Далі, е, ще у нас є ось такі чудові засоби для прання. Оце гель для прання світлого, і, ну, білого і світлого. Він теж концентрований. Його достатньо на п- п- повну загрузку пралки всього тридцять три мілілітра. Це дуже маленька доза. От, тобто, м, плюс вони зараз ще по акції, обычно їх ціна е, двісті вісімдесят дев'ять гривень, зараз вони коштують сто вісімдесят дев'ять гривень, тобто на сто гривень дешевше. Будь ласка, замовляйте. Далі, е, ще от у мене замовили гелі для прання темного кольору і кольорового. Е, Теж вони концентровані, теж е, дуже мало, ну, практично оцей колпачок на всю стірку. Мають дуже приємний аромат. А якщо ви, допустим, хочете попрати щось руками, може, у вас там якісь є делікатні речі, то ці засоби, вони не сушать шку- шкіру рук, от, і мають не- ніжний, приємний аромат, ненав'язливий. Потому що зараз часто в засобах прання, прання дуже-дуже різкі аромати, то тут такий дора- до- доро- дорогой, е, очень приятный аромат. І теж в- зараз вони по акції, вместо двохсот вісімдесяти дев'яти гривень всього сто вісімдесят дев'ять. Тож, будь ласка, замовляйте. Далі, ну і наш замечательний засіб е, це кондиціонер для прання. Тобто, якщо ви хочете, щоб ваші рушники, ваша постіль, ваш одяг був такий приємний дуже на дотик, такий м'якенький, то, будь ласка, замовляйте. Теж він концентрований, треба всього двадцять мілілітрів на стірку. От. І теж він зараз по акції. Його обична ціна двісті вісімдесят дев'ять гривень, зараз він коштує сто дев'яносто дев'ять гривень. Хватить його вам надовго, пахне, ну просто ульот. От. Ну і, як завжди, замовляють наші зубні пасти гелєві. Вони зараз коштують всього сто дев'ять гривень замість ста шістдесяти дев'яти і мають дуже-дуже гарний натуральний склад. Тут у нас і алоє вера, і чайне дерево, і кінський каштан. І ви всі знаєте прекрасно, що ці всі компоненти протизапальні, тобто вони борються з бактеріями, які у нас там живуть, щоб ваші зубки не мали карієса, а ясна були здоровими. Тож, будь ласка, замовляйте. І ще тут виробник пише, а, кстати, вона без фтора. І ще виробник пише, що її можна з двох рочків, тобто навіть діткам. Тож, будь ласка, замовляйте. А я під цим відео оставлю вам посилання на дисконт, хто хоче робити замовлення самостійно, ловіть знижку. До зустрічі, мої любі!